Комунальники отримали на горіхи на сьогоднішній оперативній нараді. Перший заступник міського голови Зіновій Фітель насварив комунальників за те, що ті не впоралися із недільною негодою. Скаржились і інші служби, що виконують не свою роботу.
Снігопад вже, слава Богу, закінчився і сніг зійшов. І знов все видно, як було. Значить, буквально ще сьогодні-завтра, щоб ви привели в порядок все, що ви можете привести. МНСники виїжджали, обрізали, наших нікого не було. І були якісь такі скарги зі сторони надзвичайних ситуацій про те, чому комунальники не приймають участь. Це такі речі недопустимі.
Дісталось і директору комунального підприємства ДРЕУ Володимиру Юсипіву. В соціальних мережах та інтернет-ресурсах знайшлось багато несхвальних відгуків про нерозчищені від снігу тротуари.
За ці вихідні було декілька таких, зрозуміло, що критика в інтернет-виданнях, в соцмережах. Скажіть, будь ласка, який ваш штат працівників, які можуть розчищати тротуари, і чи можете ви оперативно збирати цих працівників, бо, наскільки я знаю, вони всі мешканці навколишніх сіл на вихідні дні?
Сьогодні від ка пе ДРЕУ на прибиранні тротуарів працює близько п'ятдесяти людей. Втім, бракує неробочої сили, є проблеми із технікою. Не всіма машинами можна почистити пішохідні доріжки.
На сьогоднішній день е, середній вік е, працівників, які працюють на ручному прибиранні, шістдесят п'ять років. Звичайно, розумієте, зарплата там дві тисячі, молодь на ці роботи для ручного прибирання не йде. Більшість тротуарів наших в зв'язку там з деревами, з перегородками не дозволяє туди запускати техніку. І більшість тротуарів вузьких це все припадає на ручний труд.
Комунальники отримали зауваження не тільки за прибирання снігу. Зіновій Фітель приготував підбірку з інтернету.
Нещодавно на відремонтованій вулиці Галицькій вже утворились ями. Перша. Вулиця Військова, провалився люк. Вже більше діаметра, метр в діаметрі, нікому ніхто нічого не, не, не робить. Франківськ виявився не готовим до снігопаду. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що повалені дерева, гілки відламані і так далі.
А тому попросив усі комунальні служби краще виконувати свою роботу, адже новообраний міський голова вже зацікавився цими проблемами.